Бувають моменти, в які транспорт просто перестає ходити там після дев'яти вечора.
У Полтаві тролейбуси курсуватимуть на годину довше. Про це повідомив секретар міської ради Андрій Карпов.
Це супер, тому, тому що після роботи е, іноді якби, тратитися на таксі якби, не завжди хочеться. Це дуже добре.
Від п'ятнадцятого квітня тролейбуси їздитимуть від п'ятої до двадцять третьої нуль нуль.
Змінився час комендантської години. Раніше було до двадцять третьої години, тепер, здається, до нуль годин. Правильно, тому продовжуємо роботу тролейбусів.
Тривалість комендантської години на Полтавщині скоротили від п'ятого квітня. Про це у своєму Telegram-каналі четвертого квітня повідомляв начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нині вона триває від опівночі до четвертої ранку. За словами полтавки Лесі Жугар, нині ввечері у місті мало транспорту.
Думаю, не вистачає. Треба до одинадцятої робити. Це добре, зручніше.
Перед тим, як починається комендантська година, ну, важкувато. Треба або таксі. Визивав таксі і не було ніяких проблем.
Як повідомив у своєму Telegram-каналі заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко, продовжили час роботи тролейбусів і, зокрема, через перехід на літній час та зростання пасажиропотоку у вечірній період. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.